Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді топова модель акумуляторного шурупокрута GTM DS 1880 BL. Це дійсно професійний і найпотужніший інструмент шурупокрутів в акумуляторній лінійці GTM. Давайте розглянемо його переваги та технічні характеристики. Однією з найважливіших переваг даної моделі є, звісно ж, потужний безщітковий двигун в професійному виконанні, що в парі з 18-вольтовою системою живлення забезпечує більш довговічну та ефективну роботу. Ви можете придбати цей інструмент в різних комплектаціях, що зроблено для вашої зручності та вигоди. Сьогодні на огляді топова комплектація, яка включає в себе безпосередньо сам інструмент, два літій-іонних акумулятори ємністю 4 Ах, зарядний пристрій, гачок для фіксації інструменту на поясі, додаткову рукоятку, інструкцію з експлуатації та ударостійкий кейс для легкого транспортування. Дана додаткова рукоятка точно стане вам в нагоді, так як даний шурупокрут має один з найбільших крутних моментів на ринку. Отже, щоб не травмуватися, наполегливо радимо нею користуватися. Дана модель має суцільно-металевий швидкозатискний 13-мм патрон, який забезпечує максимальну довговічність. Цей шурупокрут може розвивати 80 Нм крутного моменту, що дозволяє закручувати навіть довгі шурупи та саморізи в матеріал будь-якої твердості без особливих зусиль. До прикладу, він з легкістю справиться з закручуванням шурупа 9 на 90 мм без попереднього засвердлювання. Але по секрету я вам скажу, що із 180-м турбогвинтом він також справиться з легкістю. Шурупокрут має дві швидкості, які дозволяють зручно та ефективно виконувати роботу з битами та свердлами. Максимальні оберти складають 450 та 1800 обертів на хвилину відповідно. Крім того, у GTM DS 1875BL є 20 режимів налаштування крутного моменту, що дозволяє точно налаштовувати інструмент під будь-яку конкретну роботу. Цей шурупокрут також має режим сверління та режим сверління з ударом. Частота ударів становить 5200 і 18200 ударів на хвилину відповідно. Максимальний діаметр сверління у дереві 35 мм, в металі 13 мм, а в цеглі та м'якому бетоні 10 мм. LED-підсвітка допомагає підсвітити робочу зону у погано освітлених місцях. Гарантія на даний інструмент складає, звісно ж, 36 місяців. А вам, друзі, я дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш YouTube канал. До нових зустрічей!